Мені сьогодні, всім привіт, обудили мене. Коротше, той, хто працює масажистом, дівчата особливо, ті знають, з якими питаннями будять людей, мене, масажистів взагалі, з якими питаннями і що хочуть. Коротше, світ не без дебілів, але я це прийняла. Я не можу змінити цей світ, ось тому я не можу вплинути на деякі речі. Тому так, спокійно. Ашваганду випила і релаксуюсь. Значить, вчора їздила, до речі, їздила я в басейн. Ой, сьогодні таке сонечко. Таке сонечко. Сьогодні, правда, не виспалася, але ладно. Коротше, такі в мене сьогодні. Вчора їздила в басейн, Краковські терми. І такий прикол, реально. Я побачила в об'яві, що ну, там, де реклама, що є з білизною і без білизни. Ну, думаю, ну що мені без білизни? Піду я з білизною, я ж на відпочинок іду, навіщо мені? Я можу, в принципі, я абсолютно нормально відношуся до диких пляжів, але коли, ну, якби, до нудистських я, ну, не дуже, мені не подобається ходити особисто мені, а в дикі пляжі я абсолютно нормально відношусь. Ось. І я приходжу, одягнула купальник. Взяла такий рушник, замоталася. Коротше, приходжу, відкриваю сауну, заплатила 100 злотих за 3 години. Ну, не 100, 95 точніше. Відкриваю я сауну, заходжу туди, бачу дівчата без шлейок. Ось, думаю, боже, і одна, друга, третя, думаю, альо, <laughs> так, щось не те. Ну, коротше, я відчула себе, що щось зі мною, коротше, не те в цій ситуації. Я повернулася, залишила, коротше, нижню білизну, ну, в плані низ купальника. Тут там в мене одягнула рушник, і якби тут вже нічого не було видно. Коротше, хочеш відпочити, відпочивай гола. І я вчора, коротше, зайшла, ну, так багато там було цих не басейни, а я не знаю, десь там басейн є, я не знаю, де саме. Дуже багато там, коротше, цих саун і хамам, і, ну, коротше, все, що завгодно. Треба окуляри вже одягати, все, все. Мені вже треба окуляри, мені вже разить сонце в очі.
Ось, дуже багато хамамів. Я, ну, кайф отримала, я дуже люблю, коли гаряче повітря. Там ще шоу було, коли заходиш в таку сауну, велика сауна, там багато людей збираються, сидять і дивляться на шоу, як там рушником махає коротше, робочий, там шоу, там воно все світиться, там якісь такі, я забула, як це світло називається, коли світиться рушник, коли світиться ці особливо яскраві такі рушники. Ось, білий колір світиться, я забула, як це світло називається. І він ось так махає, коротше, цим всім. І це гаряче повітря на мене. Ну, це був реально кайф, мені дуже сподобалося. Ну ось, коротше. А я заходжу <laughs> в одну сауну. Коротше, фінська, здається, була сауна, коротше, заходжу. Справа сіла, при вході сіла, збоку сіла, так внизу сіла. І <laughs> дивлюся, а напроти мене ось так компактно сидять люди. Ну, так, ну, компактненько. Ну, і я така зрозуміла, що щось я неправильно сіла. Тобто, по їхнім правилам я мала сісти до них, а я сіла якби напроти, і якраз в мене оце все було це видно, розумієте? Коротше, ось ця вулиця. Я сиджу зараз десь близько тролейбусної зупинки. Ой, не тролейбус, автобусна тут зупинка. Боже, Таня мені сьогодні скидує повідомлення, говорить, що це до мене доїхати з її району в мій коштує, ну, 100 злотих, але Болт він завжди був дорожчий. От я зараз на Uber перейшла, бо Болт, ну, заганяє ціни. Ну, не те, що, знаєте, якби бувають такі ситуації, що нема коли часу шукати, ну, чекати, то Болт якось швидше, ну, більш високого рівня. Все ж таки, ну, там не набагато, але якщо я нікуди не поспішаю, то визиваю там Uber. Я вчора їхала з сауни, то чекала. Чекала ще. Чекала десь таксі 12 хвилин. Собака. Лабрадор. Ні, ретривер, це золотистий ретривер. Собаку не знаю, коротше, думаю, ну, мені тільки спати, от серйозно, ну так спати, спати, спати. Я зараз їду в Кастораму. Мені потрібно пересадити алоє. Алоє мені потрібно пересадити. Зараз в Касторамі. Дивіться, такий камін. Ось. Ну, але це штучний камін, електричний.
8 тисяч гривень, якщо перевести ось цей за 798 злотих. Ось такий. Але гарно виглядає. Але мені краще живий вогонь, я люблю. О, дивіться. Як гарно. Гарно, нічого не скажеш, дуже гарно. 1598 злотих коштує це, 16 тисяч гривень примірно. Є такі, типу, буржуйки, здається, так? Я правильно говорю? Але це для справжнього вогню вже, бачите? Так, це для справжнього вогню. Так. Що ще є цікаво? Це я зайшла в стройматеріали. Мені потрібно знайти землю для кімнатних рослин. Грубо. Так, тут не цікаво.